Перше, добре, що вона створена, тому що були шалені перепони. Чому я в неї зайшов? Тому що свого часу я і мої колеги з розумної політики реєстрували постанову про створення ТСК по дронам. Колеги, про яких ви згадали, свого часу реєстрували ТСК по фортифікаціям. І коли ми побачили в парламенті, що відбувається і по дронам, і по фортифікації, то навіть було там фактично блокування трибуни для того, щоб ці комісії стали комісіями. Влада пішла трохи інакшим шляхом, але хай буде так. Вони самі виступили ініціаторами створення ТСК, але <clears throat> після того, як вона була створена, дійсно відбулись зміни. Я зараз зайшов в ТСК в якості цієї комісії. Там дуже великий об'єм інформації з грифом «таємно» або ДСК. Це тут є проблема, тому що не про все можна казати, але те, про що сказали ви, я і мої колеги з розумної політики, ми спостерігаємо постійно, тому що ми регулярно також їздимо на фронт, і фактично нормальне будівництво фортифікацій почалось, ну, може, 2 місяці тому. Об'єктивно. До цього ти їздив, нічого не було. Я не бачив навіть звалених зубів дракона. Я в якості прикладу приведу вам ситуацію, яка була на Запорізькому напрямку в лютому цього року, в лютому, ще середина лютого цього року. Що відбулося? Проводять тендер. Тендер розраховують на 88,5 мільйонів гривень для закупівлі, виготовлення закупівлі дронів, цих тетраедрів, ну, зубів дракона. Виграє компанія, яка готова це зробити за 70, тобто на 18,5 мільйонів дешевше. Що, знаєте, відбувається далі? Їй не кажуть: дякую, ви молодці, зекономити гроші для держави. Ні, скасовують тендер. Просто скасовують тендер.
Пояснення.
Ну, я не знаю, яке там було офіційне пояснення. Пояснення було, що щось з питань безпеки, а в моєму розумінні це тому, що виграла не та компанія, яка мала виграти. І ці 18,5 мільйонів мали кудись, мабуть, комусь піти. Інакше інших пояснень в мене немає. Якщо вони виконали всі умови тендера і готові це робити дешевше, то треба їм дати робити дешевше. Дуже часто сьогодні ми спостерігаємо історію, коли ОВА з однієї області будує фортифікацію в іншій області. На мої запитання, як це має працювати, чому воно працює так, чому та область, яка відповідає за цю ділянку контролю, не виконує ці функції, відповіді нормально немає. Я взагалі не розумію, чому в цьому процесі мають мати місце ОВА. У нас для цього є Міністерство оборони, у нас для цього є Генеральний штаб, Збройні сили України, верніше, в яких є відповідні підрозділи. Якщо вони не справляються самостійно, да, тому що це велика лінія фронту, то хай вони залучають Підрядників, які це будуть робити, будуть безпосередньо контролювати. Тому що виглядає, що сьогодні ОВА виступають в якості прокладки, на якій має, знаєте, руки маслом потерли, масло стерлося, руки жирні. Отак і про ОВА. Куди пішли ці кошти, незрозуміло. Навіщо створюються така прокладка між військовими і бюджетом в якості ОВА, я також не розумію. Якщо коли мені говорять, що там Міністерство оборони, ви ж знаєте, скільки там було скандалів, пов'язаних з корупцією. Так питання тоді не в скандалах, пов'язаних з корупцією. Приберіть корупцію, і хай воно будує, воно за це несе відповідальність. Не ви, ні я, ні ОВА, ні місцева влада. Тим більше, що місцева влада сьогодні, навіть сьогодні продовжує допомагати, про це говорять військові, не дивлячись на те, що центральна влада забрала в них ПДФО, і коли я задаю питання, куди ж воно поділося, очі до стелі роблять вигляд, що не знаю куди, десь в бюджеті.
ТСК в парламенті колись, ну точніше, в різні часи мало різну силу. Іноді це достатньо потужний інструмент був, а іноді ТСК з'являлась, зникали без жодних наслідків. Як буде з цією ТСК?
Я думаю, що тут будуть наслідки. Ще раз повторюю, тут є велика перепона, це секретність, режим секретності. З одного боку це необхідність, з іншого боку, ті, хто захочуть це приховати, будуть розповідати, що про це не можна казати, бо це ІПСО і велика таємниця. А є речі, дійсно, які є великою таємницею, а є речі, які варто було б донести до суспільства. В будь-якому випадку я особисто перед собою думаю, що колеги плюс-мінус ставлять такі ж завдання. Перше, з'ясувати, чи все відбувалося так, як мало відбуватися. Друге, чи є корупція в цьому. На жаль, для мене питання достатньо очевидне, але давайте переконаємось, тому що я бачу, як не вистачає сьогодні фортифікацій, фортифікаційних укриттів. Я бачу, що таке забезпечення армією дронів наших захисників. Ми постійно їздимо по фронту, спілкуємось. В кращому випадку я чув про 20%, які дає держава бригадам, в гіршому випадку 5%. Все інше це вони купують самостійно, це купують за ті кошти, які отримують в якості утримання, да, ну, фактично за свою зарплату. І це ті кошти, і це ті дрони, які привозять волонтери, привозять друзі і тому подібне.
А Держспецзв'язку допоможе, як от рішення відбулося, що тепер їм довірити закуповувати дрони?
Так в них і було це. Як вони закуповували, ви ж бачили, що під карною справою ходять попередні очільники цієї структури. Чому їм довірили? Тому що вони відносяться до Міністерства цифрової трансформації. У нас є улюблене міністерство в Офісі президента, і вони передають їм. Це ненормально, вони відповідають за абсолютно інші напрямки роботи. Держспецзв'язок – це не структура, яка має щось закуповувати. Тим більше тут мова йде не лише про дрони, а й про снаряди, про міни і багато інших речей. Чому? Тому що вигадали тепер нову прокладку, то куди поставлять відповідних зручних людей, які будуть виконувати цю функцію, воно не має так працювати. І повертаючись,
Але тим не менше буде, я так розумію, бо рішення ухвалили.
Я думаю, що, на жаль, ви дещо праві, дещо, а там далі подивимось. Якщо чесно, думаю, що через деякий час, якщо зустрінемось в ефірі, я зможу сказати про те, що ви повністю були праві. Дай Боже, щоб ми з вами помилялись.
Я б хотіла помилятися, це правда.
Дай Боже, щоб ми помилялись. І третє, те, що по ТСК треба буде з'ясувати, що треба виправляти. І наскільки влада готова буде це виправляти. Тому що тут навіть за помилки треба буде нести відповідальність, але дуже часто це не просто помилки, це не просто тому, що там корисному ідіоту дали можливість чимось покерувати. Це тому, що хтось захотів там заробити.